Доброго ранку, шановні друзі. Прийшов у майстерню, хочу дещо зварити, але по ходу діла ще хочу зняти коротеньке відео. Перш за все хочу подякувати своїм підписникам, що підписалися на мене, що лайкають, коментують. І не тільки підписникам, хто переглядає мої відео, всім велике дякую. Можливо, відео не дуже інтересні, ну, стараюся зняти коротенько і по ділу, а там вже кому як видно буде. Тому і сьогодні вирішив зняти таке коротесеньке відео. Суть діла заключається в чому? Вчора в Фейсбуці бачив, людина питала, чи можна поставити з штіля шину на китайську пилу. Звісно, що можна. Якщо захотіти, можна і мерсовський мотор запорожця запхати. Головне лише бажання. В свій час першу свою пилу китайську я купив, напевно, в 7-му чи в 8-му році. З неї йшло дві шини. Різав верби, розслоїлася одна шина, потім друга. Купив третю, то саме. Ну, ципки теж зразу пішли, зуби повідпадали, то я взяв штілівські. І мав я, колись хотів робити електропилу, мав я отаку шину з дружби. Взяв я, приложив до тої шини з дружби, приложив ту китайську, лишнє відрізав, де треба нарізав канавку болгаркою. І вийшла ось така шина. Тут, де було приклепане натяжне, заклепав ті отвори, висверлив свої. Канавка тут була ширша, підварив зваркою. І все, почав різати. Спочатку стояли пружинки, як в заводській пилі. Все було добре, якщо різав до себе. Як починав різати від себе, починало отако йорзати. Тому я пружинки викинув, зробив глуху шину. А зірочку переклепав з китайської. Одна закльопка не підійшла, ну таке, так воно то й от. Тою шиною я різав 6 років, може і більше. Просто час від часу запилював отут окалини, які робилися, і різав далі. Міняв тільки ціпки, ставив завжди штілівську, один раз мав якусь канадську цеп, не пам'ятаю, що за, ну, коротше, сказали канадська, ну я нею різав довго і нудно. Ну і та перший китаєць, то в мене відпрацював скільки, 8 років. А потім вже як поламалося, почалося там колінвал, поршнева, попробував ремонтувати, вона не грає, кинув. Взяв другу китайця і далі буде різати до першого ремонту. Так що, якщо при бажанні, можна зробити все. Ставимо, от беремо, як є така шина, лишнє зрізав, нарізав канавку, висверлив отвір на змазку з тої сторони, щоб можна було розвертати. І така шина буде служити довго і нудно. Як бачимо, шина випуск 9 місяць, 77 рік. Ще раз дякую за перегляди. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!